Усім величезні вітання від Галицької пательні. Наша смачна програма подорожує теренами Галичини. Ми знаходимо і винаходимо для себе все красивіші і красивіші місця. І сьогодні нас радо зустрічає княжий двір неподалік від Львова в сокільниках. Нам тут з вами буде смачно. Тож запрошуємо вас у нашу кухню-студію. Осі, ми перемістилися разом з вами в нашу імпровізовану кухню студію. Це грецька альтанка, але не факт, що тут будуть готуватися лише грецькі страви. Хоча цю страву, яку ми з вами сьогодні будемо готувати, готують і в Греції. Про це ми поговоримо дещо пізніше, проте з деякими нюансами. Тож ми розпочинаємо. І перше, що я хочу вам сказати ніж про страву, дорогі мої про страву, сьогодні ми разом з вами будемо готувати холодну зупу і не одну зупу, а цілих три. Пропоную розпочати з огірків. Знаєте, огірок я чищу, але попробувавши оцей от огірочок, я зрозуміла, що шкірка тут. Я не дуже твердою, тому чистити їх не будемо. У нас їх буде цілих 5 штучок. І на холодну нашу зубку ми починаємо різати невеличкими кубиками огірочки. Так, будемо періодично їх скидати, не знаю чи вистачить цього банячка, але я думаю, що ми поміняємо потім цей великий, з маленьким, і буде в нас все дуже і дуже файно. Тож це ще не всі огірки. Слухайте, а може мені допоможе їх хтось порізати? Прошу дуже. Ну що порізали огірки? Дуже, дуже дякую. Ну, я просто вас прошу порівняти. Я також порізала огірки. Ну, десь приблизно так це буде ваша частина окрошки. Ну, най буде і так. Напевно, в якійсь одній з країн, де живуть дуже і дуже великі люди, огірки ріжуться саме ось таким от чином. Дякую ще раз. А тепер ми приступаємо до редиски. Редиску взагалі також різати дуже і дуже складно, тому що е, вона є маленькою, вона час від часу в нас розсипається. Ну, але ми будемо якимось методом, напевно, що таким навесним її рубати. О, все, я знайшла для себе правильну точку е, якогось такого дотику з редискою і з ножем. Але я вам обіцяю, це точно буде смачно. Ви знаєте, чому саме ми вирішили з вами сьогодні готувати холодну зупу? за деякими джерелами? Кулінарних книг і так далі поговорюють, що саме у цьому році холодній зубці виповнюється тисячу років. Уявіть собі, А легенда полягає в тому, що прийшов змучений змучений чоловік додому тисячу років тому. На вулиці була десь приблизно така сама погода, як зараз. Така файна погода. Він прийшов змучений і каже: жінко, хочу з'їсти. Щось рідке, але щоб воно не було дуже горонце. Жінка каже: добре, я зроблю тобі салат, а то все залью водою. Так і почала готуватися зубка, хоча в ній було значно менше інгредієнтів, ніж ми сьогодні введемо в нашу зубку, в нашу, так би мовити, галицьку зубку. Я вже обмовилася один раз словом окрошка, це наші північні сусіди, саме так називають холодну зупу і готують її переважно на кефірі та мінеральній воді. Кефір і мінеральна вода в нас також сьогодні є. А ми з вами, господині Галицькі, звикли цю холодну зубку. Робити на буряковому квасі, який, до речі, ми зробили завчасно, перед тим і принесли вам його попробувати. Тож, поки що до бурякового квасу ми з вами ще не дійшли, ним ми будемо заливати одну зупок. Я вам хочу розповісти, як же ж цей буряковий квас готується. Буряковий квас, він, до речі, у нас тут в графінчику ось це от буряковий квас. Має неімовірний аромат. Буряковий квас ми готували цілих п'ять днів. Ми взяли 3-літровий слоїк, напхали туди почищені і порізані на чотири частини невеличкі бурячки. Потім це все залили водою. Ну, скільки там міститься на півкілля бурячків, у нас десь вийшло з вами 2 літра води, вже перевареної питної води. Поклали в трьохлітрову банку 5 ложок цукру і ну, десь зі 100 грамів житнього хліба. Цей квас ми вистоювали, як я вже говорила, цілих 5 днів. Ось він у нас сьогодні готовий. І з редискою мої вітання, друзі, я вже також закінчила. Малячок ми трошечки відсуваємо, тому що приступаємо з вами до найголовнішого. Холодна зупа може бути пісною. Вона може бути м'ясною. Вона може бути рибною. Вона може бути грибною. Вона може бути ось такою: ні риба, ні м'ясо, а ковбаса. Ми взяли з вами традиційно лікарську ковбаску. І починаємо так само її різати кубиками. Чому лікарська, чому в неї стільки, чому вона так називається і чи має вона ті самі здорові властивості, я не знаю. Ну, але звикли називати лікарська. Так писалося в магазині на цінничку. Хочу вам сказати, не дуже дешева зараз навіть і ця лікарська ковбаса. Е, тому е, холодна зубка нас ну, теж така дуже недешево виглядає. Овочі дешеві зараз. Ну зараз самі самі такі, ви е, знаєте, е, най, найгарніші базари, вони яскраві, вони наповнені тими всіми ароматами. Вже щось десь почалося кваситися. Ну а ми вирішили все ж таки згадати е, і запам'ятати е, цей осінній. Літній сезон свіжими овочами і лікарською ковбасою. Як ви думаєте, цілу ріжемо чи половинку? Цілу, добре. Тоді е, дорізаю цю частинку. Ой, слухайте, баняка нам буде замало. Зараз ми це все дійство будемо переміщати ось от в це пуделку. В якому лежить ще один кавалок ковбаси. Банячок у нас вже чистий, і сюди ми можемо все пересипати. Прошу дуже! Дякую! І решта ковбаси ми знов-таки загружаємо. У Нас тепер нормальний, на цілий княжий двір. Величезний баняк. Нас вами залишилося не так вже і багато інгредієнтів. До речі, хлопцям взяли яйця. Дайте мені, будь ласка, яйця і картоплю. Тож ви зрозуміли, що нам з вами залишилося ввести в нашу холодну зубку лише яйця. Дякую, хлопці, і картоплю. Це вже все зварено. І раз, два, три, три, чотири, п'ять яєць. Ми їх кришимо. Яйця прекрасні, яйця красиві. Рубаємо їх по чуть-чуть. Ну, так як ми на початку програми говорили, що в різних країнах світу в окрошку вводяться різні елементи. Так от, якщо брати Грецію чи Болгарію, в окрошку входять ще грецькі горіхи. В Італії дуже часто у холодну зупу додають оливки. Ну, це вже як кому до смаку. Хтось любить, хтось не любить кінзу. Ви знаєте, що кінза взагалі в народі. Е, Називається ще і коріандром, а ще і називається клоповником. Ну тому що свіжа має дуже і дуже такий виразний і різкий запах. А от в сушеному вигляді кінза, коли ви її додаєте в різні маринади, служить як спеція і має неймовірний аромат. З яйцями все тепер картопля. До речі, слухайте, ми вже можемо починати різати зелень. Я би запропонувала взяти кріп. А хто захоче, буде собі вже в тарілку додавати петрушку. Згоджуєтесь? Добре. Ріжемо картоплю і приступаємо до кропу. Тепер ми беремо велику ложку, і цією ложкою перемішуємо все, що нарізали ми у нашій кухні студії. Нарізано, хочу вам сказати воно дуже дивно. Ну, потім подивитися по тарілках. Дайте мені, будь ласка, велику ложку або о, дякую. таке також підійде. І ми беремо з вами і набираємо нашу мішанину. У три тарілки. Ти будеш їсти з мінералкою і з кефіром. Все, домовилися. Мінералка і кефір. Неймовірне поєднання у нашій з вами холодній зубці. Ця зубка, до речі, рекомендується усім, хто хоче скинути вагу. Усім, хто займається, хоч трошечки, спортом, і хто полюбляє. Саме вночі побавитися у саранчу і залізти в холодильник. Ми це все з вами перемішуємо і маємо зупа номер 1 з мінералкою і кефіром. Тепер ми робимо зупу номер 2 Ти будеш їсти з буряковим квасом, який нагадаю, ми вистоювали. Цілих п'ять днів. До речі, ти дуже червоний. Чому? Не тому, що стоїш на сонці, а деколи в тебе піднімається тиск. І тому ця зупа дуже і дуже нормалізує тиск. Наш буряковий квас. Дивіться, який він красивий! Боже, я вже не можу так хочу їсти. О! Є! Наш буряковий квас – це для тебе. І тепер наша третя заправка звичайним хлібним квасом. Ти будеш їсти з хлібним квасом, який ми також можемо спокійно приготувати у домашніх умовах. Заливаємо, Я вже не можу. Цього крошку, напевно, будеш їсти не ти, а я. Так, заливаємо це все квасом, ось і третя. Для приготування окрошки нам потрібно ковбаса лікарська або молочна 500 грам, 5 варених яєць і 5 варених картоплин, огірки 5 штук, редиска пучок, пучечок кропу, заливка квас хлібний 1 літр, кефір пів літри, мінералка пів літри, сметана 3 столові ложки, буряковий квас 1 літр, додатки по ложці гірчиці та хрону. Так, сьогодні дуже смачно, дуже весело. Ми разом з вами зустріли день народження холодної зупи, яку і готували на нашій кухні студії у Галицькій пательні. Андрію, ходи їсти? Зупа вже готова! Я сподіваюся, що мені також трошечки залишиться а наш перепис стане вам у нагоді. Це була програма Галицька пательня». Найвсім смачнить.